Всім криптонам вітання! В цьому відео ми будемо заробляти від 30 до 50 доларів на один аккаунт на біржі Binance в їхньому новому мегадропі. Наші нагороди ми зможемо отримати вже протягом 8 днів, так пише сам Binance на їхній сторінці. Ми бачимо, що сам лістинг і розподіл буде в районі 18 січня. Тому це максимально швидка активність, де ми отримуємо приємний бонус. І по прикладу з іншими мегадропами, з токеном Lista та BounceBit приблизно має вийти така сума, яку я от тільки що назвав. Тому переходимо до інструкції. Для виконання всіх активностей для початку нам потрібно буде купити біткоїна приблизно на 12 доларів. Переходимо в спотову торгівлю і купляємо. Відповідно, ваші USDT мають бути на спотовому рахунку та й в цілому на біржі. Далі шукаємо пару BNB USDT і купляємо чисто на комісії, там, до прикладу, на 5 доларів. Після чого переходимо в вкладочку Гаманець і вверху нажимаємо Web3. Тут потрібно буде створити ваш Binance Web3 Wallet, якщо у вас його немає, або просто користуватись, якщо він у вас вже є. Далі ми переходимо в вкладочку Активи і нажимаємо кнопочку Отримати. Далі нам потрібно буде вибрати Отримати токен з біржі Binance і в пошуку виводимо біткоін в мережі BEP20 і також BNB в мережі BEP20. Як бачите, вони зараз є на моєму балансі. І, наприклад, якщо у вас є USDT, ви не хочете так робити, або у вас є USDT на Binance Web3 Wallet, і щоб не переводити з одного гаманця на інший, переходимо просто в торгівля. Вверху ми вибираємо той токен, який у вас є. До прикладу, у мене є ось цей, і я вибираю, що я хочу максимум свапнути цих активів, які в мене є на балансі, на BNB або, допустимо, на BTC. Тут обов'язково вибираємо BTCB і тоді свапаємо всі наші активи. Повертаємось у вкладочку гаманець і бачимо, що є всі ті наші токени, які ми свапали. Далі ми переходимо в вкладочку Megadrop і вибираємо Solv Megadrop. Тут ми можемо бачити загальну кількість винагород за цей квест, це 588 мільйонів токенів, учасників є вже майже під 1 мільйон, і початок у нас був тільки от вчора, 7 числа, і кінець буде 17 числа. Розподіл також 17 і лістинг також. Я думаю, що в принципі, якщо вони вже пишуть оцю всю інформацію, то все так має бути. Тому що в цілому багато хто жалівся на одні із інших подібних промоакцій, де можна було зробити там 30, 20, 50 доларів на один аккаунт, що токени там якісь довго не лістились, до прикладу Revox, з якого вийшло зробити прям копійки. Але це, в принципі, як на мене, хороший проект, це протокол стейкінгу біткоїна, в них є хороші інвестиції, тому я вважаю, що цей проект має заліститись добре і на даному ринку, в принципі, заробити з одного аккаунту також може вийти непогано. Ось тут ми бачимо, що моя винагорода буде розподілена через 8 днів, але щоб її отримати, відповідно, нам потрібно виконати всі завдання.
У нас є два варіанти взяти тут участь, це блокування BNB. Якщо ви, допустимо, є холдер якихось токенів, ви можете отримати множник. Наприклад, якщо застейкати на 120 днів, 90, 60 і 30. Давайте, в мене є там невелика кількість, я просто застейкаю, до прикладу, щоб вам показати, там на 120 днів нехай буде. І тут ваші BNB потрібно, щоб були на спотовому рахунку. Тому ми повертаємось на наш аккаунт Binance Web3. Тут нажимаємо кнопочку «Надіслати», вибираємо BNB, які у вас є на балансі, ну але швидше за все вони у вас також є на спотовому рахунку. І просто в мережі Binance Smart Chain відправляємо їх на адресу гаманця нашого Binance. В моєму випадку це там 001 токена. Нажимаємо «Продовжити» і підтверджуємо нашу транзакцію. Поки вони приходять на мій баланс, переходимо до основного обов'язкового завдання з стейкінгом у Solv протокол. Ось це блокування BNB, воно є не обов'язково, але якщо ви є холдером або просто хочете зробити таку активність, то ви це можете зробити. Але, повторюсь, це робити не обов'язково. Переходимо на цю вкладочку, пише, що нам потрібно застейкати мінімум 4011 біткоїна через наш гаманець Binance Web3 Wallet в мережі Binance Smart Chain. Тобто комісії у нас тут будуть мінімальні, і я думаю, що це буде зовсім не проблема. Переходимо «Почати зараз», нас перекидує на сторінку з їхнім сайтом, нажимаємо Connect Wallet і вибираємо наш гаманець Binance Wallet. Далі ми вибираємо вкладочку Максимум або ту суму, яку ви бажаєте ввести автоматично. Це може бути і 1 біткоін, і 2, і 3, і 10. Якщо у вас є кошти, які ви хочете сюди застейкати, то чому б і ні, тому що нагорода відповідно буде більша за більше застейканий біткоін. Нажимаємо Approve, підтверджуємо нашу транзакцію, і після Approve буде ще одна транзакція, ще раз її підтверджуємо. Моя транзакція успішно підтверджена, переходимо в вкладочку «Вивід», нажимаємо максимум і бачимо, що токени вже застейкані і я їх можу вивести. Але рекомендую виводити вже після закінчення цієї акції, відповідно після 17 січня. І також наш вивід буде йти до 7 днів, від 2 до 7. Ми переходимо в вкладочку «Вивід» на ту ж саму сторінку, нажимаємо Approve, нажимаємо ще раз «Підтвердити», і далі ваші токени повернуться вам в BTCB на ваш гаманець Binance Web3. Після того, як ви виконали це завдання зі стейкінгу, переходимо в вкладочку нашого квесту і нажимаємо «Перевірити». Це обов'язково потрібно зробити, але можете повертатись протягом 5-10 хвилин, тоді завдання точно підтвердиться і ви зможете його якби апрувнути. Далі ми повертаємось до наших BNB, натискаємо максимум суму, мінімум це 2,05 BNB, і відповідно ми можемо їх застейкати на той період часу, на який я вже говорив, і отримати певний множник. Наш результат в зірочках, він визначається, можемо переглядати у цій вкладочці і просто бачити, скільки і за що ми отримали. От, як бачите, моє завдання вже успішно виконано, пройшло буквально одна хвилина. Таким чином я вже претендую на певні нагороди, і мій результат збільшився вже на 500 балів.
Якщо будуть якісь апдейти, новини або щось по типу такого, ви, як завжди, зможете знайти цю інформацію в мене в телеграм-каналі. Буду тут писати, та й в цілому даю тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти, на чому виходить заробляти самому. Тому всім ділюсь в телеграмі, переходи, підписуйся, буде точно цікаво. А тобі бажаю гарного проведення дня і до зустрічі.